Вже не вперше в Коростені проводяться різноманітні благодійні концерти та акції. Хочеться нагадати, що вже декілька років поспіль міська молодіжна рада влаштовує справжнє свято для дітей-сиріт, дітей з багатодітних та малозабезпечених родин під назвою «Подаруй дитині новорічну та різдвяну казку». Діти отримують подарунки, цукерки та іграшки. Цього року за ініціативи громадської організації «Древляни 21 століття» в місті стартувала акція «Від родини до родини», під час якої організатори збирають одяг, взуття та іграшки для соціально незахищених родин, що мають дітей. Благодійні концерти та акції є ознакою свідомості суспільства, бажання людей допомогти обділеним. І хоча вони не здатні повністю вирішити наявні проблеми, та роблять світ навколо трохи кращим і добрішим, впевнений і заступник міського голови Олександр Дзыга.
Робити добрі справи – це не модно повинно бути, а це повинна бути традиція для нашого суспільства і, в першу чергу, коростенців. Тому що ми прекрасно розуміємо, що всі соціальні проблеми вирішити за рахунок коштів державного бюджету або місцевого бюджету просто неможливо. І от саме громадянське суспільство, основна мета громадянського суспільства і всіх жителів нашого міста – це якраз допомогти іншому. Це християнська істина, і в цьому напрямку ми повинні, як представники органів виконавчої влади, працювати, щоб ініціювати жителів нашого міста, щоб вони повинні все-таки проявляти громадянську ініціативу, допомагати.
Більшість коростенців, особливо молодь, мають пам'ятати, як у минулому році під час благодійного концерту збирали кошти на лікування юного коростенця, учня навчально-виховного комплексу номер 12. Тож, за словами Олександра Дзиги, досвід ми маємо. На що ж спрямований благодійний концерт цього разу і кого запросили?
Метою цього благодійного концерту є, в першу чергу, це збір коштів, які будуть зібрані для нашого закладу, який був відкритий 14 жовтня 2012 року для дітей-інвалідів «Джерело надії». Ці кошти підуть саме для цього закладу. Запросили, будемо так говорити, шанованих народних артистів України, це і Ольгу Сумську, і Олександра Кривошапка, також артистів з Житомирської філармонії. Я думаю, ще порадують нас на сцені і інші знаменитості всеукраїнські. Тому я запрошую всіх коростенців, гостей нашого міста о 17 годині 19 лютого прийти в міський будинок культури, перше отримати насолоду від артистів, які будуть виступати, ну і долучитися до цієї благодійної акції. Враховуючи те, що 20 лютого оголошено День соціальної відповідальності. Хто, як не ми, зможемо допомогти іншим.
Турбота про сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, які мають дітей-інвалідів, є актуальною завжди. Тож завітайте на благодійний концерт о 17-й годині 19 лютого до міського будинку культури. Нехай ваш добрий вчинок передасться дітям любов'ю, теплом і радістю. А кошти, які будуть зібрані, підуть на користь. Допоможи. Це просто.